Друзі, вітаємо на каналі Український подкаст номер 1. Сьогодні в нашому ранковому випуску обговорюємо новини з Ірану та Ізраїлю з Петром Олещуком, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Тож, Петро Миколайович, що зараз відбувається в Ірані? Фактично, Ізраїль наніс вже ракетний удар, не один. Прем'єр Нетаньяху вже в літаку судного дня літає над морем. Чого чекати? Який буде розвиток цих подій?
Ну, я думаю, що, в принципі, там поки що повної інформації про те, що відбулося, немає, хоча, судячи з усього, там не тільки був ракетний удар, там використовувався різний набір засобів, включно із диверсійними засобами, тобто це, очевидно, така була достатньо спланована спецоперація, спрямована проти іранської ядерної програми. Про успішність її поки що, мабуть, говорити зарано, але те, що відповідний ефект є, це факт, як і те, що ліквідовані як фізики, які займалися ядерною програмою Ірану, так і високопоставлені військовослужбовці. Тобто це, очевидно, дуже і дуже серйозна, потужна атака, і тепер на перший план виходить питання, яка буде відповідь з боку Ірану, тобто вони там вже оголошують про запуск якихось відповідних цілей, наскільки це буде успішно, знову ж таки, сказати поки що зарано, але, власне кажучи, Нетаньяху, незважаючи на всі оптимістичні заяви з приводу ефективності цієї спецоперації, тим не менше сказав своїм громадянам, що треба готуватися до достатньо затяжної війни, яка не буде простою, яка вимагатиме консолідації відповідних ресурсів і зусиль. Тобто, в принципі, Ізраїль, очевидно, розраховує на те, що відповідь буде, ну, якщо і не максимально руйнівною, то серйозною, і до цієї відповіді треба ставитись серйозно. Ну, і тут, знову ж таки, такі достатньо двозначні заяви з боку Сполучених Штатів. Марко Рубіо дистанціювався офіційно від спецоперації Ізраїлю, заявивши, що вони до цього відношення не мають. Трамп теж заявив, що відношення не мають, хоча і заявив про те, що Сполучені Штати будуть захищати і Ізраїль у разі відповіді, ну і, зрозуміло, свої військові бази. Тому ми, в принципі, в початку якоїсь історії, яка може мати достатньо далекосяжні наслідки для всього світу.
А який буде геополітичний вплив цієї події? Чи включаться союзники Ірану та союзники Ізраїлю в подальший розвиток цього конфлікту? Тому що, як ми знаємо, що у Ірану, що у Ізраїлю є досить серйозні союзники, втягнення яких у війну призведе до серйозної ескалації, та війна може охопити весь регіон.
Ну так, тим більше, що Росія не так давно підписала і ратифікувала особливий договір про союзницькі відносини із Іраном, хоча він і не передбачає автоматичної військової відповіді, військової участі у разі нападу на одну із сторін, на відміну від, до речі, договору із КНДР російського.
От, але тут такий цікавий нюанс, поки що союзники Ірана не поспішають з реакцією. Китай спостерігає за розвитком події, і це, знову ж таки, їхня офіційна позиція на даний момент висловлена. А стосовно Росії ніякої офіційної реакції не було, але я сумніваюся, що Росія прям кинеться одразу Ірану допомагати в військовому плані. Для Росії ситуація цілком сприятлива, тобто ціна на нафту зростає через відповідні геополітичні розклади. Тобто максимум, що вони з цієї історії могли одержати, вони вже одержали. Ну, якщо, знову ж таки, конфлікт буде затяжним, то зрозуміло, що Росія це також цілком влаштує, тому що це не буде відповідне відволікання уваги, ресурсів і, в принципі, розосередження цих самих ресурсів на близькосхідному регіоні. Водночас США вже заявили, що, знову ж таки, вони у разі відповіді з боку Ірану, вони Ізраїль будуть захищати. І, в принципі, це не є якимось великим сюрпризом. Тобто, знову ж таки, ситуація поки що виглядає таким чином, що союзники Ізраїля Ізраїлю допомагати будуть, союзники Ірану, ну, поки що якось великого натхнення Ірану активно допомагати не висловили, хоча, мабуть, теж якось будуть допомагати у вигляді, наприклад, тих самих комплектуючих та всього іншого. Ну, тобто, скидається на те, що якийсь черговий фронт великої глобальної світової війни між Заходом та так званою віссю зла відкрито.
Ну, тут питання, чи Штати обмежаться тим, як вони робили це минулого разу. Вони просто збили іранські дрони та іранські ракети разом з Британією. Вони всі підняли свої винищувачі та позбивали ці ракети. І, зокрема, сьогодні вже таке відбулося, коли Іран відповідав шахедами, Штати їх позбивали. Чи вони обмежаться цим, чи вони підуть на якісь більш рішучі кроки і, можливо, повноцінно включаться в конфлікт та атакують Іран?
А я думаю, то це буде залежати від того, наскільки ефективно відповість Іран і наскільки Іран готовий до цієї ефективності. Тобто, зрозуміло, що якщо вони позбивають всі цілі, які будуть летіти, наприклад, на Ізраїль або, наприклад, на якісь американські військові об'єкти на Близькому Сході, то Сполучені Штати скажуть, ну, ми свою місію виконали, якби, ну, в принципі, ми допомогли, немає сенсу займатися подальшою ескалацією. А от якщо щось долетить і будуть якісь руйнування, які безпосередньо будуть зачіпати або Ізраїль, або Сполучені Штати, то тоді вже не відповідати буде їм значно важче, суто з політичних причин. Тому тут все залежить від відповіді Ірану, наскільки вона буде потужною, значимою, наскільки взагалі Іран на таку відповідь спроможний, наскільки він готовий на цю відповідь, тому що, знову ж таки, наскільки він готовий втягуватися в пряму ескалацію з Сполученими Штатами, розуміючи, що, в принципі, то Росія і Китай прямо їх прикривати не будуть, на відміну від Сполучених Штатів, які будуть прикривати Ізраїль. Тому тут все залежить суто від відповіді Ірану, я думаю.
На вашу думку, чи є шанс використання ядерної зброї Ізраїлем, зокрема, або Іраном, якщо він її все ж таки доробить протягом конфлікту?
Ну, ми не знаємо, знову ж таки, що там з цією самою ядерною програмою, наскільки вони близькі були, наскільки, знову ж таки, Ізраїль вплинув на ефективність цієї ядерної програми і на можливість її завершення найближчим часом. Ну, я якось поки що не сильно вірю в те, що вони кинуться в будь-якому випадку застосовувати ядерну зброю, тому що це буде відповідний якісно інший рівень ескалації. От, але ми бачимо от одразу, чим відрізняється військовий конфлікт між ядерними державами і державами, одна з яких хоча б принаймні поки що ядерною не є. От, наприклад, ми бачили індо-пакистанський конфлікт, і він так або інакше все одно залишився достатньо локальним. Так, там були достатньо серйозні обстріли, авіаційні бої, але всі в світі доклалися до того, щоб максимально швидко це завершити. А от якщо одна з держав не є ядерною, то, в принципі, ніхто в світі не вбачає ніяких проблем, щоб цей конфлікт затягнувся, був подовше. Ну, в принципі, в Україні це теж всі бачать і прекрасно розуміють. Це, до речі, буде, от, з одного боку, справді, Сполучені Штати устами Трампа заявили досить чітко, що от ми не можемо допустити, щоб Іран мав ядерну зброю. Але все одно у світі на це все всі дивляться. Я думаю, що мотивація мати ядерну зброю, вона навпаки буде зростати. Тобто там, ну, зупинять вони, наприклад, іранську ядерну програму, але хто замість Ірана захоче заволодіти ядерною зброєю? Тому що всі одразу бачать, які геополітичні вигоди і переваги ядерна зброя тобі надає, якщо ти достатньо будеш з цього приводу поспішати. От, тому тут, знаєте, гіпотетичні наслідки насправді поки що прорахувати важко. Я думаю, що наслідки вони будуть розповзатися подібно до кіл на воді. Як кола розповзаються, так от це все відповідним чином буде і стосовно цих наслідків.
Ну, ви вже провели паралель з Україною, і ми бачимо, що Росія отримує певні переваги через цей конфлікт на даний момент. Зокрема, це зріст цін на нафту, бо за морською доктриною Ірану, якщо починається війна, то Іран блокує Персидську затоку, відповідно з цим ціна на нафту, звичайно ж, буде рости. Брент уже там по 75 і буде злітати щогодини. Якщо до сотки не дійде, це нам дуже сильно повезе. Але тут наступне питання: як ще ця війна вплине на Україну? Тобто, яка буде реакція Штатів? Вони і так зараз дистанціюються від перемовин Росії та України, а чи не полетять вони повністю на Близький Схід і не перестануть зовсім звертати на нас увагу? Ну, а також, звичайно, інші гравці, які зараз в підвішеній ситуації, адже, наприклад, наші європейські союзники серйозно постраждають через зростання цін на нафту.
Так, це все буде, це все правда. Крім того, тепер у Трампа прекрасна нагода оголосити взагалі, що він якби не має ніякого стосунку до російсько-української війни, мовляв, дивіться, у мене є більш важливі нагальні питання. Тобто, швидше за все, взагалі вже питання про якусь військову допомогу з боку Сполучених Штатів підніматися, в принципі, не буде, тому що вони просто будуть відсилати до цієї самої близькосхідної війни і якихось відповідних загроз. Можливо, Трамп цього і чекав, коли там постійно годував всім розповідями про 2-3 тижні. Можливо, він просто чекав, коли нарешті почнеться війна на Близькому Сході, і питання це, як то кажуть, відпаде, і йому не доведеться відповідати на запитання журналістів. І він, очевидно, точно знав, що, в принципі, найближчим часом ця війна почнеться, і, відповідно, просто тягнув банально час, а зараз ніхто вже і питати особливо не буде. Там в Каліфорнії повстання, на Близькому Сході війна, а ви тут до мене ще з якимось Путіним, з якимось Україною, з якимось санкціями. Бачите, в мене тут дуже багато справ і відповідних задач. Тому так, в принципі, дійсно нічого особливо доброго тут для України немає, хоча, звичайно, навряд чи хтось в Україні буде особливо перейматися долею Ірану, там, чи іранських посадовців, тому що Іран – це союзник Росії, і, в принципі, всіх там, кого повбивали, я впевнений, що вони це все абсолютно і 100% заслужили. Але нічого доброго для України, звичайно, тут не буде, але з іншого боку, в принципі, то я не думаю, що в Україні хтось особливо вже на Сполучені Штати, на Трампа розраховував, на ці всі якісь там різкі падіння ціни на нафту і так далі. Тобто тут все буде тепер в руках самої України. І, як показали успішні українські спецоперації, та сама павутина, Україна теж може самостійно щось робити. Звичайно, було б набагато краще, аби тут була допомога з боку Заходу, і це б все завершилося набагато швидше, з меншою кількістю жертв і якихось проблем. Ну, але все одно Україна показала, що вона може і сама досягати певних цілей своїми зусиллями. Ну, об'єктивно, зараз нам навряд чи нам можна буде на когось покладатися, ну, хіба що окрім європейських партнерів і їхньої спроможності.